Оновлений Antonov SkyPhantom 2026 постає як один із найамбітніших проєктів у сучасній українській авіації, поєднуючи в собі інтелектуальні технології, гнучку аеродинаміку та нове бачення високошвидкісних платформ. У 2026 році модель пройшла наймасштабніше технічне оновлення за всю свою історію, зосереджене на підвищенні точності польоту, зменшенні опору повітря та впровадженні вдосконалених сенсорних систем. SkyPhantom став не просто модернізованою версією, він перетворився на глибоко переосмислену платформу, здатну працювати у найскладніших умовах та виконувати завдання, що раніше здавались недосяжними. Головним елементом оновлення стала повністю перероблена конструкція переднього фюзеляжного блоку, який тепер оптимізований під адаптивний розподіл потоків. Це дозволило значно зменшити турбулентність на високих швидкостях та зробило польотні характеристики стабільнішими під час різких маневрів. Нові композитні матеріали сприяли зниженню маси, додаючи моделі гнучкості і підвищеної міцності. Водночас у силову схему було інтегровано модернізовану систему демпфування навантажень, що покращує керованість у зоні сильних поривів вітру. Ще одним ключовим напрямом стало удосконалення інтелектуальних систем управління. SkyPhantom 2026 отримав нове покоління алгоритмів прогнозування середовища, які аналізують зміни траєкторії потоків у реальному часі. Це дозволяє апарату адаптувати положення крил та рулів для досягнення максимально стабільного польоту на будь-яких висотах. Оновлена система автоконтролю тепер працює на основі глибокої нейромережевої моделі, що вивчає поведінку апарата і поступово коригує її для більш ефективного виконання майбутніх польотів. Бортові сенсори SkyPhantom перетворилися на справжній багаторівневий центр даних. Встановлення нових лідарних модулів, доповнених багатоспектральними камерами, надало моделі можливість бачити навіть у найскладніших умовах освітлення. Це стало важливим кроком для підвищення точності роботи на низьких висотах або в умовах густого туману. Нова система глибокого бачення здатна не лише розпізнавати перешкоди, а й оцінювати їхню динаміку, що особливо корисно для роботи у змінному середовищі. Енергетичний модуль SkyPhantom також зазнав суттєвого оновлення. Інженери провели глибоку оптимізацію гібридної силової установки, яка тепер працює ефективніше на різних режимах навантаження. Нові батарейні блоки з високою щільністю зберігання енергії забезпечили до 35% збільшення автономності, а модернізовані турбокомпресорні системи дозволили зменшити витрати палива на тривалих маршрутах. Разом із цим система терморегуляції стала точнішою та енергоощадною, що продовжує ресурс апарата в екстремальних кліматичних зонах. Оновлений інтерфейс керування став значно інтуїтивнішим, а дані з десятків сенсорів тепер зведені в один динамічний інформаційний блок. Він забезпечує пілоту або оператору миттєвий доступ до критичних параметрів польоту та дозволяє приймати рішення швидше та точніше.
Розширена телеметрія підвищила якість дистанційного контролю, що робить SkyPhantom ефективним як у безпілотному режимі, так і в режимі часткової автономії. Antonov SkyPhantom 2026 демонструє новий рівень інженерної культури та технологічного прориву, який підкреслює прагнення української авіації розширювати горизонти можливого. Удосконалені характеристики, інтелектуальні системи та